Здесь не ходит трамвай. Вперед! Ну идет.
Православні християни сперечаються, як, яким шляхом їм йти. З цієї сторони я бачу православні християни, а з тієї сторони молодь, яка, яка зайняла іншу сторону цієї дороги, і буде великий марш до призвання, щоб, щоб не призвести до того, щоб все-таки відбувся гей-парад у Києві. Ніхто не хоче, щоб допустити геїв до ходьби у Києві, взагалі до ходьби в Україні.
Може, то вони? Це можуть вони бути.
Вже молодіжні організації вже, вже отримали якусь нову інформацію від е, звичайних прохожих, що, що, що ця армія молоді і е, дорослих людей можуть зробити проти там одного-два автобуси геїв. Будемо дивитися. Хрестовий похід, хрестовий похід, він, він продовжується. Е, скажіть, а, яка точка кінцева у вас буде? Що ви кажете? Не чую.
Програма вас цікавить? Бити підарасів, поки їх не залишиться на українській руській землі.
А де, де їх знайти?
Зараз будуть.
Так а кажуть, що їх і не було.
Будуть, будуть.
Чи то, чи то інформація погана?
Будуть, будуть.
А ви йдете?
Суперечлива інформація. Хай будуть. Дивіться, скільки міліції.
Е, міліції багато, але може це, це спеціально?
Все може бути, все може бути, потому что это лукаво настолько зло и хитрое сотворение, что они правду не говорят.
Може бути все, буде те, що Бог дасть.
Они свое дело должны сделать. Нашухарить и смыться.
Так а може вони будуть... В, в, в...
Они везде могут быть, простите, везде могут быть. Но дело в этом заключается, что власти покрывают их. Власти способствуют этому, этому и не препятствуют этому.
Тобто ви, ви вважаєте, що власть, власть там теж присутня сьогодні?
Естественно. Когда крутятся такие деньги, они без власти не могут... Э... Власть там всегда будет.
А скажіть, а, а звідки поступила інформація, що, сам, що саме на станції Дніпро тут буде щось відбуватися?
Ну, служби працювали над цією темою, так що вона є.
Ну, якщо, якщо інформація просочилася, значить є, є в, в таборі геїв якісь свої підставні?
Ну, вона так подоплека, да. Яка різниця? Це вже інше питання.
Простите, это уже это, это детали, это уже вам не касается.
Це вже інше питання.
Это, да.
Это может и там и никого нет, мало ли, информация.
Ага, тобто, і тобто,
І дай Боже, дай Боже, щоб їх цих геїв не було.
Потому что есть люди э, здравомыслящие, здравомыслящие знают, что что-то такое.
Зовсім не було.
И они, конечно, ну, по силу своих убеждений препятствуют этому.
А скажіть, а е, якщо от е, ви сьогодні, е, сьогодні не, не тільки ви, багато е, і людей шукають саме геїв. Якщо ви все-таки наткнетесь на них, яка буде реакція, що, що буде відбуватися?
Реакція єдина. Відтиснити, відтиснити і не- заборонити їм, заборонити їм свою програму показати нашим дітям, нашим внукам. Отак от. І все.
Тобто не фізична розправа є самоціллю взагалі, ні в якому разі.
Ні в коєм, ні в коєм разі.
Ніхто не збирається
Ні в коєм разі.
Просто, просто о,
бити і вбивати, але відтіснити.
Якщо з їх сторони буде провокація або якесь насильство, достойно, достойно отримають.
тоді вони отримають по повній чаші.
Сто пудов, сто пудов.
Е, вже ходить інформація, що геїв сьогодні не буде, так? Е, вони злякалися і вже е, не будуть виходити вулицями Kyiv. Але уявіть, е, якщо тут зібралися різні, різні організації, різні люди, приїжджає автобус, і на- і по- вони починають виходити прямо на Контрактовій площі. Е, яка буде реакція? Тобто спочатку їм зразу пики будуть чистити, чи що будуть робити?
Как по мне, так нормальный мужчина, который живет на этой земле, чтит законы предков, должен реагировать на грязь с улицы соответственно. Грязь нужно убирать. Грязно там, где грязно живут. Поэтому гомосексуализм — это грязь. Грязь нужно убирать. Прежде всего, грязь нужно убрать с экранов телевизоров. Мы шизофреникам не позволяем ходить по улицам с плакатами, что вот мы шизофреники там. Мы не должны позволять этой грязи выползать на наши улицы. И не так, как на Западе, они ходят открыто, а они бегают, их, их охраняет милиция. То есть, ну, все понимают, что несмотря на двадцать лет этого беспредела, этого дурдома, люди еще, общество еще не так повернуто сильно. То есть, смотрите, они бегают, грубо говоря, по всему Киеву, да, они не, не выходят, не сообщают место, они справедливо опасаются, что их искупают в Днепре, как вы сказали.
Ви знали, що сьогодні тут мало відбуватися?
Да, знаю.
А що?
Гей-парад должен быть. И парад за традиционную ориентацию.
А, так, гей-парад чи парад за традиційну орієнтацію?
Одновременно.
А якщо б це відбувалося одночасно, яка була б реакція, о, так скажемо, у, за, за традиційну орієнтацію?
Я думаю, не дали бы провести гей-парад.
Просто сказати: о, ні, хлопці, йдіть звідси.
Да, но очень жестко.
Тобто сьогодні та ті дві сотні людей, які ходили набережною, вони би, вони би всім розказали, де, де раки зимують.
Да.
А якусь би участь би прийняли.
Конечно.
За ки? За кого?
За традиционную семью.
Цінно.
Поговорили бы и сказали, что это плохо.
А,
Пропагандировать.
а от я б питав ще, люди з Біблією приходили, вони б сказали, я б їм Біблію давав почитати, щоб...
Конечно. По голове Библию дали бы почитать.
Можно сказать, что как бы мы своего добились. Сегодня патрулировали Kyiv по разным станциям метро. Были и на станции метро Днепр, и на станции метро Почтовая, и на станции метро Контрактовая площадь. Пока что есть такая информация, что они решили его перенести. То есть резонанс большой случился в обществе, и они не решились выйти. Может быть, выйдут в дальнейшие дни, в будущем, но пока сегодня их не будет. То есть маленькая победа уже есть. Но хочу повторить, что самое главное для нас — это за- закрепить на законодательном уровне запрет пропаганды гомосексуализма.